Пронто, пронто, мої кохані, люблю вас. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети. До речі, феєчки, амулети індивідуальні, думайте про себе цього чоловіка. І вони робляться, враховуючи вашу дату народження. Я вхожу повністю в ваш егрегор, тобто я дивлюся, які енергії вам необхідні. Це коштовна робота, і вона не може коштувати, як хтось у вас думає, 1000 гривень. Ви що, дівчата? Досить вірити в чудеса за 3 копійки. Так не буває. І так не працює. Тому зараз знижка на амулети 80%. Якщо хочете змінити своє життя, welcome. І так, на що він готовий заради вас? Він готовий заради вас покінчити зі своїм егоїзмом. Це людина, яка кохала тільки себе. От як важливо мати класного перукаря. Взяли мене тут обрізали, розумієте? Людина, яка через це і відрізняється своїм егоїзмом. От як? У вас зараз ситуація між вами висить, нікуди не рухається, ні вліво, ні вправо, ні вбік. Але він головою в цій ситуації. На що він готовий заради вас? Аркан помірність. Він готовий, дівчата, заради вас жити. Помірність – це по-рашистськи уміренність. Чому перекладаю? Тому що це якось так більше передає зміст цього слова. Тобто він готовий бути спокійним, врівноваженим. Можливо, він цим не відрізнявся, напишіть мені. Ще він готовий змінитися і стати королем чаш. Тобто він готовий транслювати вам своє кохання. Можливо, раніше він цим знов не відрізнявся. Тобто бути з вами м'яким, лагідним, романтичним. Це коли і двері відкрию, і ручку подам, і квіти куплю, і одіялка поправлю. Розумієте, на що він ще готовий? Тут, дівчата, тут він... Карти кажуть, він хоче з вами поновити відносини. Він готовий стати імператором. Боже, які круті карти. І він готовий працювати, заробляти гроші. Подивіться, які круті карти. Колесо фортуни, імператор. Тобто він готовий взяти відповідальність. І чомусь тут виділили короля Пентаклів. Це говорить про те, що він готовий, знов кажу, заробляти кошти. Можливо, раніше він це не робив. Забезпечувати вас як родину, народжувати дітей з вами і бути для вас стабільним.